Чорнобиль. Ми пам'ятаємо цю дату. І застигає в жилах кров. Чорнобиль. Помирає у дитини мати і не віддасть їй вже свою любов. Чорнобиль. Скільки в цьому слові горя, страждань та гірко виплаканих сліз. Чорнобиль. Ця радіація впадає в Чорне море, таїться в ніжних стовбурах беріз. Чорнобиль, скільки будемо терпіти таку халатність, це тяжкий урок. Чорнобиль, помирають наші діти, яким в житті вже не зробити перший крок.
Біля меморіального комплексу «Чорнобильський дзвін» у Дніпрі вшанували пам'ять жертв аварії на атомній електростанції. Рядки віршів від нащадків героїв-ліквідаторів декламують вихованці театральної студії. Серед них і дев'ятирічний Платон. Про страшну трагедію йому розказувала мати. Пані Олена впевнена, діти мають знати, через що довелося пройти людям. Вони повинні розуміти і нинішні події.
Я вважаю, що виховувати дітей під как бы, колпаком, да, так от, в умовах, коли вони нічого не будуть знати, ну, на мій погляд, це, ну, якось трішечки ні. Тому, звичайно, не пояснювати, не показувати всю картину. Вони повинні розуміти, що йдеться війна, що гибнуть люди, гибнуть діти. Як, на жаль, але це так. В силу його возрасту стараюсь йому розповісти, може, трішки легше, чим це відбувається, так.
У 37-мі роковини Чорнобильської аварії на пам'ятному заході зібралися керівництво області та міста, правоохоронці і надзвичайники, дніпряни та самі чорнобильці. Присутні подякували за подвиг ліквідаторам, які приборкували невидимого, але смертоносного ворога, та вшанували пам'ять жертв найбільшої техногенної катастрофи хвилиною мовчання.
37 років назад відбулася сама велика техногенна катастрофа усього людства, де розповсюджувався мирний атом і почав вбивати наших людей. В цей день хочеться подякувати всім ліквідаторам, яким живі, побажати їм міцного здоров'я, згадати тих ліквідаторів, які віддали своє життя під час ліквідації наслідків Чорнобильської атомної станції. Шкода, що російські окупанти дуже швидко забули про це і зараз намагаються нас тероризувати тими атомними станціями, які є. Але дякуючи нашим Збройним силам, рухаємося далі вперед до перемоги.
26 квітня 1986 року на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС сталися два вибухи. Радіація забруднила понад 2000 населених пунктів України, постраждала більша частина Європи. Куди більш згубних наслідків вдалося уникнути завдяки героїчним зусиллям ліквідаторів.
Я скажу, что у нас было на 90-й год 34 тысячи. Это из них 24 тысячи ликвидаторов.
Сегодня, конечно, осталось 12 тысяч ликвидаторов всего лишь, ну, до 17 тысяч у нас всех эвакуированных. Ну, а сейчас действительно эту цифру нельзя точно сказать. Почему? Потому что приезжают же переселенные с тех мест, где идет война, и чернобыльцы сюда приезжают. Ну, а 101 человек у нас инвалиды первой группы, это лежачие люди, за которыми надо уход. Вот, они сами не могут передвигаться, и, конечно, это печально.
До монумента «Чорнобильський дзвін» поклали квіти на знак вдячності героям-ліквідаторам, які віддали власні життя за майбутнє наступних поколінь.